Сьогодні ви побачите огляд двох моделей кросівок, і це Saucony Speed 2 та Saucony Ride 16. Дізнаєтеся, для яких тренувань та змагань використовувати ці моделі кросівок і які їхні недоліки, переваги та порівняльні характеристики між собою. Мене звати Костянтин, я спортсмен та тренер з бігу, і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Подивіться це відео до кінця, підтримайте його вподобайкою та підпишіться на наш канал. В обох моделях кросівок, про які я зараз буду розказувати, я бігав особисто та провів багато тренувань та змагань. Тому можу сказати свою думку про ці кросівки, сильні сторони та те, чого мені не вистачало. Saucony Ride – це універсальна та зручна модель кросівок для бігу, і ці кросівки стали ще м'якшими завдяки міжпідошві з піноматеріалу. А верх сітчастого матеріалу, що дихає, облягає ногу і забезпечує комфорт протягом усього дня. Це більш стабільні кросівки, в яких слід виконувати підготовчу роботу на тренуваннях, виконувати спецбігові вправи, бігову роботу та інтервальні пробіжки, а також ви можете в них працювати в залі або просто ходити. Кросівки можна використовувати як на біговій синтетичній доріжці, так і на асфальті. У них нейтральна пронація та збалансована амортизація. Перепад від п'ятки до носка становить 8 мм, а вага 243 грами. Saucony Ride 16 – це хороші кросівки для базових тренувань і особливо для тих, у кого широка стопа, бо я стикнувся з такою проблемою, що не усі кросівки мені підходять через мою повноту стопи. Ці кросівки мають хорошу амортизацію, яка розподіляє та поглинає удари під час кожного кроку. Верхній шар кросівка – це щільна сітка, яка добре утримує стопу. Також хочу зауважити, що попередні моделі Ride були трохи зносостійкіші, але 16-та модель стала більш стабільнішою. Піна на перший погляд виглядає супер товстою, але стопа при взуванні є трохи втоплена всередину кросівка. Тобто, якщо дивитися збоку, піна підошви заходить аж на стопу і за рахунок цього вони є стабільні. Endorphin Speed – це кросівки для швидкого бігу, тобто змагань по шосе, наприклад, 10 км або на півмарафон, або для виконання інтервальної бігової роботи на тренуванні. Endorphin Speed 2 чудово справляється з поставленими завданнями, тобто бігти швидко в них досить комфортно. Технологія Power Run PB подарує чудову амортизацію та гнучкість. І цю піну, яка є суперм'якою та амортизує, використовують, як зазначено на сайті Saucony, для кросівок, призначених для змагань. Підошва XT900 стійка до стирання, а верхній шар – це добре провітрювальна сітка, яка допомагає стопі відводити вологу за допомогою доброго провітрювання. Шнурівки не слизькі і дуже зручні у використанні. Перепад від п'ятки до носка становить 8 мм, а вага цієї моделі 224 грами.
Якщо ви аматор з бігу і недостатньо працюєте стопою, тобто сила вашої ступні ще не в змозі інтенсивно, швидко штовхати вас по дистанції, тобто вашу масу тіла вперед, у вас буде виникати в цих кросівках завалювання ступні, швидше за все. Рекомендую не використовувати такі кросівки, допоки не підвищите свою тренованість та розвиток сили ваших стоп та їх мобільність. У кросівках Endorphin Speed 2 я вже пробіг орієнтовно 600-700 км, і вони вже підуть на пенсію через те, що сітка на кросівках почала протиратися. Підошва відчутно не втратила свої амортизаційні властивості, та кросівками я дуже задоволений. У кросівках Saucony Ride 16 я пробіг вже орієнтовно 500 км, і цими кросівками я дуже задоволений як стабільною базовою моделлю для тренувань і рекомендую їх купувати. В сьогоднішньому відео ви дізналися про дві моделі кросівок, і це Saucony Endorphin Speed 2 та Saucony Ride 16. Я розказав, які тренування слід виконувати в цих кросівках, поділився зі свого досвіду перевагами цих кросівок та чому кросівки Endorphin Speed 2 не варто взувати на тренування та змагання, якщо ви недостатньо треновані. Я дякую вам за перегляд даного відео. Якщо вам воно сподобалось, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. А також пам'ятайте, що потрібно тренуватися правильно, регулярно, і тоді ви будете бігати в задоволення.